Ентоні Джошуа знову в ринзі. Попри допінговий скандал із Діліаном Вайтом за тиждень до бою, Ей Джею все ж знайшли суперника – скандинавського кошмара Роберта Хеленіуса. Лайк цьому вікінгу за сміливість вийти на поєдинок. Старт бою видався доволі нудним. Джошуа, попри заяви вирубити суперника в першому раунді, був дуже далеким від цього. Лише кілька входів з одиночними ударами. Таким навіть Хеленіуса не приголомшиш. Чи не перші спроби закинути праву руку в бороду від Ей Джея були лише на п'ятій хвилині поєдинку. Чітко простежувалося, у Антона просто немає задачі швидко покласти противника. Роберт не виглядав грізним і в захисті був не безпомилковим, але Джошуа не наважувався брати фіна нахрапом. Британець працював тільки ближньою рукою і не більше двох ударів. Фаворит не розкривав свого потенціалу і на тридцять відсотків. Якщо це план тренера, то його зрозуміти можна, адже далі має бути топове протистояння, а перед тим ставлять задачу пройти довшу дистанцію, відчути власні кондиції. Проте для фанатів такі раунди аж ніяк не видовище. Хеленіус виглядав як велика китайська стіна. У двадцять першому столітті цим уже нікого не налякаєш, але фізично це має потужний вигляд. Боксери обмінювалися джебами, які Ентоні коли-неколи розбавляв своїми входами із двійками. Ніхто нікуди не поспішав. Попри низький темп бою, Ей Джей ще й примудрявся натикатися на прямі суперника. Фін технічно істотно поступається Джошуа, але безнадійно він не виглядав. Проте це лише до певного моменту. Ні, Джошуа не підняв темп, але став потроху більше нагадувати себе старого. Іде вперед, пропускає назустріч, але й дістає у пику сам. У сьомому раунді Ей Джей пішов далі джеба і таки доніс правий хук до бороди Фіна. Це кінець. А потім Антоха пішов до публіки, де його вже чекав Конор Макгрегор. Ірландець чимось напоїв Антоху. Схоже, що далі для британця битва з Деонтеєм Уайлдером. І кому би ви віддали перевагу, побачивши їхні поєдинки з Робертом Хеленіусом? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео.